Близнюки, привіт! Мотивація для вас. Не хочу робити розклад на цілий тиждень, захотілося зробити щось таке позитивне, психологічне. Що ж буде мотивувати близнюків найближчим часом? Перша карта, яку я витягну, розкаже нам про ваш фокус. На що треба брати фокус. Друга карта – це чого не треба робити і яким чином це все об'єднати. Так, фокус на чому? Сімерка пентаклей, в гори. Хто може, будь ласка, в лодочку і в гори. Заплануйте собі якусь подорож. Але в даному випадку медитаційну подорож. Є подорож, коли ви йдете, йдете до річки, сидите, дивитесь, як тече вода і чекаєте, поки там пропливе труп вашого ворогу. Або ви їдете в якесь місто в суботу, неділю, де товпа народу, де всі бігають, роблять фото. Така відпустка не для тих, хто хоче відпочити. Тому фокус на воді, на горах і, як Білик співала, а я пливу у човні. Тому, хто може, будь ласка, в човен, вода. Ви в нас близнюки, ви в нас повітря, але в даному випадку на свіже повітря і в гори. Чого не треба робити? Знов-таки, з подругою. Подивіться, хто у вас є в вашому оточенні, хто каже, Боже, я зараз прийду, ти ж моє відро з помиями, я зараз вилью на тебе всю свою негативну інформацію, розповім, які в мене погані діти, потвора, там хто в нас свекруха і взагалі. Не будьте дуже близько з певною людиною, яка, напевно, вам не дуже добру інформацію дає, вас використовує. І як це все? Паж кубків. Паж кубків – це в нас така дівчинка тут, яка має легкість. Подивіться взагалі цю карту. До речі, ви знаєте, що якщо вам подобається якась карта, ви пишете Лена, я вам кидаю фото. Це все робиться з дитячою безпосередністю, з таким от кульбабка. Слухайте, близнята, просинайтеся зранку і будьте кульбабкою. Зробіть собі нову зачіску. Спробуйте, щоб легкість прямо відлітала від вас і ви дивилися в майбутнє легко. Зараз подивимося, що в нас тут є. Да. Щоб у вас температура не піднімалася. І от очікування, очікування майбутнього. Там була у нас тест на вагітність, да, тільки що який витягла. Тобто якийсь а, результат. Оцей весь процес з легкістю ви переходите, трансформуєтесь. У вас дно колоди, а, король жезлов, емоції і ем, життєдіяльність. Да? Емоції – це в нас кубки, а жезли в даному випадку, знов-таки, ось пір'ячко, легкість. Це емоція перемоги, жага перемоги і бажання через спокій, через зміну своїх ресурсів. Близнюки, хай тільки вам буде все в позитив.